Працівнику надана поворотна безвідсоткова фінансова допомога строком на рік. Працівник звільнився і через рік не повернув цю позику. Які дії підприємства? Тут ви повинні виконати свої обов'язки стосовно того, щоб попередити працівника про списання такого боргу. У вас є такий обов'язок згідно з підпунктом 164 2.17 д. Ви повинні повідомити таку особу письмово, що ви йому анулюєте цей борг. Ну, звичайно, якщо ви не будете подавати до суду і не будете стягувати через суд. Якщо ви будете стягувати через суд, то тоді, звичайно, поки що ви нічого не робите. Якщо ви приймаєте рішення про анулювання, то тоді ви повідомляєте письмово цю фізичну особу і відображаєте в додатку четвертому цю суму з ознакою доходу 126 без ПДФО та військового збору. Така фізична особа зобов'язана буде подати річну податкову декларацію і самостійно за наслідками року сплатити ПДФО та військовий збір з такої анульованої суми фінансової поворотної допомоги.